Вітаю всіх, друзі. Є в нас такий один виконавець, який створює хороші пісні. Сам. Причому сам. І от в нього вийшов новий трек про поляків. Після останніх подій, які відбуваються у них в країні. Після того, як до них залетіли шахеди. І ось, будь ласка, це трек. Якраз про поляків. Зараз буде його сторінка, я посилання на його сторінку. Можете перейти, подивитися його всі пісні. Дуже хороші, до речі. А потім буде сама пісня. Слухайте.
Фюрер Турер зайшов на польські поля, там не відвага, там тільки імла. Очко жим-жим, п'ята точка нульова. Бачать фантома, в руках лиш слова. Крики гучні, то не значить, що сила. Їх армія, брате, картонна, як вила. Поки вони трусяться, ми не мовчимо, бо в серці козацькім є полум'я й гром. Очко жим-жим, Польща вся в паніці. Тремтить їх сила в кожній їх клітиці. Фуфло армія, то не секрет. Україна тримає свій фронтовий степ. Очко жим-жим, Польща вся в паніці. Тремтить їх сила в кожній їх клітиці. Фуфло армія, то не секрет. Україна тримає свій фронтовий степ. Хто боронить землю, той знає ціну. Не в паперових стінах, а в крові війні. Ми сталі, вогонь, ми дух козацький, наш ворог здригнеться від правди солдатської. Польща лиш грає з театри та шоу, а ми то реальність, що б'є напряму. Найсильніша армія, тут відповідь чітка. Україна тримає, бо правда міцна. Очко жим-жим, Польща вся в паніці. Тремтить їх сила в кожній їх клітиці. Фуфло армія, то не секрет. Україна тримає свій фронтовий степ. Очко жим-жим, Польща вся в паніці. Тремтить їх сила в кожній їх клітиці. Фуфло армія, то не секрет. Україна тримає свій фронтовий степ. Жим, жим, то для слабких. Ми йдем до кінця, ми справжніх зберіг. Українська армія, грім і вогонь. Хай Польща ховається, ми тримаєм кордон. Очко жим-жим, Польща вся в паніці. Тремтить їх сила в кожній їх клітиці. Фуфло армія, то не секрет. Україна тримає свій фронтовий степ. Очко жим-жим, Польща вся в паніці. Тремтить їх сила в кожній їх клітиці. Фуфло армія, то не секрет. Україна тримає свій фронтовий степ. А то він жим.